Вчора, 17 травня, першому муніципальному пощастило побувати на відкритті персональної виставки Віолети Молодецької. Ми знаємо, що ви готувались до цієї виставки достатньо довго, ви так ретельно підготувались, і ось нарешті вона відкрилась. Які ваші емоції?
Ну, насправді це дуже хвилюючий момент. Це взагалі, як ви розумієте, це моя перша виставка, перша, можна сказати, мій дебют у такому амплуа, бо раніше я завжди була на сцені, співала, танцювала. Це, ну, зараз є завжди, тоді воно є хвилювання, але воно не таке. Це більш близький контакт з кожним із глядачів, з кожним із вас. І тому, хоча ми дійсно це дуже довго готували, я сподіваюся, що кожен з глядачів, кожен з присутніх залишиться довольним та отримає позитивні емоції, позитивний заряд.
Позитивний заряд забезпечено. Навколо така краса і зібрались найрідніші люди для родини Молодецьких. Саме вони мали змогу першими доторкнутись до сучасного та традиційного. Більшість з нас знає Віолету вже давно. Як згадували її перші наставники, ця дівчина змалечку росла у будинку культури.
Коли її мама, матуся, керувала колективами, Віолета на сцені малювала, писала, вирізала, танцювала, грала на піаніно, робила все, що зв'язано з творчістю.
Цю пристрасть Віолета перетворила не просто на професію, а на своє життя. Зараз вона керівник двох самодіяльних колективів – театру естради «Силует», який має звання «Народний», та студії барабанщиць «Марш-дефіле». Вокалістка, режисерка, хореографиня, а знедавна ще й майстриня. На перший погляд може здатись, що усі ці роботи просто придбані. А ні. Віолета показала нам етапи створення усієї краси. І це просто не вкладалось в голові. На кожній ляльці ниточка до ниточки, шовчик до шовчика. Привітати талановиту акерманку прийшов міський голова Віталій Граждан.
Для того, щоб робити такі справи, я вам скажу, що дійсно треба мати талант. Тому що, ну, терпіння, так все робити, до нюансів, до всяких всіх мелочей продумувати все і це виробляти, щоб воно було так наскільки гарно і красиво і круто зроблено, ну це дуже круто, Віолета, я хочу поаплодувати. Я хочу подякувати вам за ваше натхнення, за вашу творчість, за те, що ви є у нас в нашому місті. Можна сказати, що ми всі разом, люди, які вас вчили, проводили, ми пишаємося вами. Тому від себе особисто та і від команди, думаю, що якщо будуть пропозиції, будемо підтримувати вас. І якщо буде такі потреби там їхати, представляти нашу країну за кордоном, це, я думаю, що всі підтримують, дуже гарна ідея. І це дуже класно, що ми маємо можливість саме Нашим містом представляти нашу країну за кордоном.
Привітальне слово взяла і директор Білгород-Дністровського краєзнавчого музею Тетяна Біла. Саме їх тандем створив таку тематичну експозицію. Символічно, що відкриття відбулось напередодні двох важливих дат – Дня вишиванки та Міжнародного дня музею.
Вона зуміла втілити в життя свої креативні задумки, створив отаку органічну, сучасну авторську методику виготовлення оцих прикрас і цих декоративних інтер'єрних ляльок. Причому їй вдалося, мабуть, з'єднати оцей креатив з тим, що вона зберегла народні традиції, що вона символізм і ці народні традиції виразила як сьогоднішні українські тенденції, які зберігають українську культуру.
Перший муніципальний щиро радить вам знайти час, щоб подивитись цю експозицію. А вже зовсім скоро пройде аукціон, на якому будуть продані гільзи, розфарбовані та задекоровані Віолетою, кошти з якого будуть передані на потреби ЗСУ. Ще раз вітаємо талановиту акерманку та бажаємо їй подальших успіхів. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.